І ФБР, і АНБ підтвердили в Конгресі, що хакери не втручалися у процес підрахунку голосів на виборах у США. Однак під час розслідування їм доведеться відповісти на головні питання, чи були у команди Дональда Трампа систематичні контакти з представниками Росії та чи координували вони свої дії. Нічого більш конкретного в американських спецслужбах сказати поки не готові. Однак вкрай важливий і сам факт розслідування, і те, що спецслужби публічно заявили про це, впевнені експерти.
Es ist außergewöhnlich, weil das FBI an sich nie öffentlich bekannt gibt, ob es so Bekanntgabe der Untersuchung im öffentlichen Interesse ist.
Це екстраординарна подія, оскільки ФБР ніколи не розповідає публічно про свої розслідування. Цього разу відомство вирішило зробити виняток.
Und insofern ist es bemerkenswert, weil der FBI-Direktor Comey meint, die Öffentlichkeit müsse wissen, dass es diese Untersuchung durch das FBI gibt.
Це означає, що глава ФБР впевнений, що громадськість має знати про цю справу.
Відомо лише те, що команда Трампа дедалі більше дистанціюється від двох своїх колишніх членів, замішаних в сумнівних зв'язках з Росією. Колишнього радника з безпеки Майкла Фліна та екс-глави передвиборного штабу Трампа Пола Манафорта. Манафорт пішов у відставку з посади, коли стало відомо, що на посаді радника передвиборчої кампанії Віктора Януковича він отримував гроші з чорної каси партії регіонів.
Even General Flynn was a volunteer of the campaign.
Генерал Флінн був лише волонтером кампанії, а Пол Манафорт грав досить обмежену роль в кампанії і дуже короткий час.
And then obviously there's been this discussion of Paul Manafort, who played a very limited role for a very limited amount of time.
Саме Манафорт і, можливо, Флінн, якого звинувачують в отриманні десятків тисяч доларів від телеканалу Russia Today, можуть стати головними фігурантами розслідування. І саме тому команда Трампа не хоче асоціацій з їхніми іменами, вважають експерти. Деякі ЗМІ вже охрестили 20 березня чорним днем для Дональда Трампа і навіть назвали розслідування «Трампгейт». Але експерти підкреслюють, подібні справи можуть вести роками.